Ваша високоповажність, ласкаво просимо до програми. Дякую дуже 1 січня. Бельгія розпочала своє головування в Європейському Союзі та оголосила допомогу Україні одним із пріоритетів. Що це означає? Це означає, що під час нашого голосування ми докладатимемо всіх зусиль, щоб знайти необхідні компроміси для забезпечення безперервного постачання допомоги Україні один із прикладів нам вдалося завдяки нашій кулуарній роботі знайти компромісне рішення щодо 50 мільярдів євро довгострокової фінансової допомоги, яка буде надана Україні але крім того, є аспект двосторонньої співпраці Бельгії. Ми також виділили фонд для України з нашого національного бюджету на суму 1,7 мільярда євро на наступний рік. На вашу думку, що зараз найбільше потрібно Україні? Ну очевидно, я думаю, справедливо буде сказати, що військова допомога мала б бути найважливішою. Я знаю, що 50 мільярдів євро підуть більше на бюджетну підтримку, але звичайно, це також вивільнить додаткові ресурси, які Україна зможе витратити на військову підтримку. Що стосується Бельгії, то з одного із семи мільярдів євро, про які я згадував, половина цих коштів піде на військову підтримку. У нас попереду кілька великих кроків, щоб привести Україну до ЄС, і це включає рамки переговорів, які як очікується будуть затверджені вже в найближчі місяці. На чому має зосередитися Україна, щоб прогресувати швидко і впевнено? Ну, по перше, я хочу сказати, що Україна вже зробила величезну роботу, щоб дійти до цієї точки, тому що це надзвичайно винятково, що країна змогла так далеко, так швидко просунутися, і при цьому маючи воєнний час. Тому це дуже вражаюче досягнення з боку України звичайно необхідні кроки, які ще потрібно зробити. Вони стосуватимуться всіх рекомендацій, сформульованих Єврокомісією у багатьох звітах. Останній звіт був у листопаді, в якому було зазначено кілька додаткових рекомендацій. Я думаю, Україна добре просувається у виконанні цих рекомендацій. і звичайно знову ж таки щодо бельгійського головування. Ми намагатимемося знайти золоту середину, аби всі держави-члени могли погодити рамки переговорів. Ми сподіваємося зробити це якомога швидше, але обов'язково під час нашого головування. оскільки це стане наступним кроком до офіційного початку переговорів. І цей процес, який звичайно займе деякий час, але дуже важливо перейти на наступний етап, де розпочнуться реальні переговори між ЄС та Україною. Ваша країна є однією з країн, які прокладають шлях до заморожених російських активів. не могли би ви розказати нам більше про бельгійський підхід? так Бельгія зберігає близько 260 мільярдів євро з заморожених активів. Все через присутність компанії Euroclear, яка знаходиться у Брюсселі. Ця фінансова установа, що здійснює розрахунки за цінними паперами між банками та фінансовими інститутами як я вже сказав, є принцип, за яким частина заморожених активів це великі гроші, 260 мільярдів. ці гроші продовжують приносити прибутки. У вигляді відсотків, дивідентів, отже, є основна сума капітал і є прибуток з капіталу. І поки що Бельгія діяла так. Звичайно, з цього прибутку компанія має сплачувати податки, 25% звичайного корпоративного податку. І ці гроші з корпоративного податку ми вже призначали відправити в Україні. Тепер інша річ. Інша річ, на яку ви можете поглянути, використання самих прибутків отже, це друге питання. Зараз з цього приводу ведуться розмови. Це нелегка дискусія. Не приховую цього від вас, адже потрібно всі погоджуються з етичним принципом, що агресор повинен заплатити але з іншого боку є правові та фінансові наслідки Їх треба узгодити, щоб знайти правильне рішення для використання цих активів. ще одне важливо пам'ятати. ці активи заморожені. Вони не конфісковані. Вони заморожені, але все ж таки, як ми можемо бути впевнені, що активи країни агресора будуть передані Україні Думаю, нам доведеться знайти способи. В якийсь момент Думаю, ми ще не дійшли до етапу обговорення використання основного капіталу. адже як я вже сказав, це не конфісковані, а заморожені активи Вони досі належать Російській Федерації. Це важливо пам'ятати. Проте, можливо існуватимуть. Креативні рішення, які можна буде реалізувати в майбутньому, щоб гарантувати, що ці гроші якось принесуть користь Україні, Оскільки, як я вже говорив, з політичної та етичної точки зору, цілком зрозуміло, що в якийсь момент агресор повинен буде заплатити за свої злочини ми сподіваємося, що ми знайдемо ці креативні шляхи рано чи пізно. Давайте поговоримо про коаліцію F-16. Минулого місяця Бельгія оголосила, що надасть два літаки для навчання українських пілотів у Данії. що ви думаєте про терміни та ефективність цього проекту? Це, звичайно, знову ж таки довгостроковий проект потрібно враховувати кілька речей. з одного боку є власне літаки. Ними повинні керувати пілоти, які потребують навчання, Але Ці літаки не є окремо функціонуючими, і справа не лише в пілоті. Існує ціла, скажімо так, екосистема, яка має підтримувати перебування та розгортання літаків я хочу провести аналогію з автомобілем Формула 1 де у вас, знаєте, є машина, яка дуже помітна. У вас є пілот, але за усім цим у боксах є ціла команда, яка повинна підготувати машину, працювати над нею, проводити технічне обслуговування тощо. І у нас, окрім літаків, які ми надаємо Україні, та навчання пілотів у нас є унікальна можливість також зосередитися на навчанні технічного персоналу адже Бельгія вже 40 років тому почала збирати та обслуговувати літаки F-16 на своїй території. до речі, деякі нідерландські та данські літаки, які будуть доставлені в Україну, були зібрані на цьому бельгійському заводі, який зараз навчає українських техніків. І як ви пояснюєте бельгійським платникам податків, чому все це важливо? чому так важливо підтримувати Україну? Саме так. тому, що це також стосується нашої власної безпеки. це боротьба між демократичною країною, яка зазнала жорсткої неспровокованої агресії. суть полягає в тому. Що на Україну напали, тому що вона є демократією через її цінності, які не збігаються з цінностями, які захищає Кремль. Тому це не просто боротьба, що виходить за межі України. це доходить до серця Європейського союзу, який також є спільнотою, що базується на цінностях прав людини, верховенства права, демократії а також до серця нашої безпеки, адже ми є країною засновницею НАТО. І колективна оборона безумовно не менш важлива На жаль, Україна зараз перебуває на передньому краї захисту цих цінностей ми помітили, що в Бельгії відбуваються протести фермерів проти іноземних конкурентів. Чи варто нам в Україні хвилюватися з цього приводу? знову ж таки потрібно знайти баланс? Існує велика різниця між середньою фермою в європейському союзі, яка має 15 гектарів та деякими господарствами величезними фермами в Україні, які можуть сягати 30 тисяч гектарів, а то й 100 тисяч гектарів добре, що Україна може експортувати свою сільськогосподарську продукцію до Європейського Союзу, оскільки це приносить дохід Це Економічна підтримка України. Це приносить фіскальні надходження але з іншого боку, ми також повинні стежити за тим, щоб не було ринкових перекосів на внутрішньому ринку Європейського союзу. і щоб усі мали рівні умови гри. щоб наші фермери не опинилися у невигідному становищі через імпорт з України. Я думаю, що Єврокомісія має достатньо механізмів, щоб гарантувати рівні умови гри та не допустити надмірно негативного вплину на ринки Західної Європи і щоб усі могли мати хороший дохід і відчувати справедливе ставлення до всіх Чи вірите ви, що ми можемо знайти справедливий баланс між вільною торгівлею та національними інтересами? так, ці механізми існують їх використовували раніше і знову ж таки йдеться <свисн Englid> про пошук правильного способу їх впровадження та пошук балансу та золотої середини, який нам потрібно знайти. тому що всі звичайно переконані, що нам потрібно допомагати Україні, але ця допомога не повинна мати негативних наслідків для людей у країнах Європейського союзу які потім відчувають себе дуже обділеними, бо це буде Построковій перспективі також зменшить готовність широкої громадськості в ЄС підтримувати Україну Ваша високоповажність. вдячні за цю розмову. Було дуже приємно мати okay. вас на програмі. Дякуємо. Дякую, було дуже приємно.